Ми знаходимося у Рівному, на вулиці Лабунського, дивимося от потенційний об'єкт, гастроном номер один, великий фасад, от це його торець, два входи з обох сторін будинку. Тобто бачимо, досить людно, зараз вечірня пора, от на задньому плані, ну, верніше, це центральна дорога, вулиця Бухала, там у нас діючий магазин двадцять один тридцять п'ять за сімдесят метрів. Проте район досить великий, активно розбудовується. Зараз от здали в експлуатацію крупний житловий комплекс, який от за цим будинком знаходиться, тобто кількість людей суттєво збільшилася, багато кафе відкрилося, нова пошта нових, тобто район розбудовується досить активно. Ну, а основна, якби, завдання цього магазину – це от цей район, який знаходиться в глибині району. Тобто він якраз більше відноситься до зони цього гастроному. От бачимо, ці всі будинки, вони ближче вже до цього маркету, а не до двадцять один тридцять п'ять. Бачимо, парковка зручна з усіх сторін, великий фасад, тобто з паркомісцями взагалі проблем немає, і з торця паркуються, і з обох сторін фасаду, відповідно, паркінг. От рухаємося далі, там у нас прямо великий гаражний кооператив, а направо там дитячий майданчик і секція гуртки для дітей. Тут так само дорога паралельна. Бачимо великий фасад, от другий вхід якраз звідси видно. Під'їзди будинків виходять якраз от до маркету. Якщо дивитись далі, бачимо так само новобудови. І якраз цей район наш діючий маркет уже частково не покриває. Тобто, ну, ми можемо залучити нових клієнтів за рахунок цього магазину. Бачимо новобудови здані, котеджі от на дальньому плані так само. Тут немає в цій зоні взагалі магазинів продуктових. От якщо дивитись знов-таки, от далі, да, бачимо садочок дитячий, який ми теж покриваємо, дев'ятиповерхові будинки. І також і от видно Ж К новий, який також в цій зоні, який вже здана частина, перша черга. Тобто, ну, додатково, додатково ми якби забираємо територію, так, додатковий район, який не покривався. Ну, дякую усім за увагу.